Всім привіт! Ви на каналі Руханка. Сьогодні я підготувала для вас розтяжку на шпагат. Поставимо праву ногу вперед і ліва нога опущена на коліно ззаду. Тягнемося тазом вперед і до підлоги. Бедра повернуті вперед, можна руками себе підштовхувати вперед і вниз, або руки підняти вгору, так як вам комфортно.
Oh, lately, I've been caught up in my mind.
Постоїмо ще трохи в цій позиції.
Why I was feeling down. You saw right through it all. Oh, I could not.
Тепер ліву ногу зігнемо в коліні і потягнемося стопою до лівої сідниці руками, тримаючи себе за стопу. І продовжуємо тазом тягнутися вперед і до підлоги. Відпускаємо ліву ногу назад і ще трошки постоїмо в цій позиції. Потягнемося тазом до підлоги. Тепер випрямляємо праву ногу і тягнемося грудьми до правого коліна. Носочок правої ноги тягнемо на себе.
I feel like the only one who found out the reason why. Oh, I was just lonely, lonely. But since you came around,
Повернемося назад в попередню позицію, потягнемося тазом до підлоги і потім назад випрямимо праву ногу і потягнемося грудьми до коліна. І будемо чередувати. На вдиху тягнемося вперед, таз тягнеться до підлоги. На видиху випрямляємо праву ногу і тягнемося грудьми до правого коліна.
fake it. No matter how I feel, yeah. 'Cause you heal my aching
І ще один раз.
when you come around.
І знову ще трішки потримаємо цю позицію. Потягнемося тазом до підлоги. Ставимо руки на підлогу і тепер праву ногу відводимо трішки в сторону. Ліву ногу ставимо на носочок, відриваємо коліно від підлоги і залишаємося в цій позиції, або ставимо руки на лікті.
Yeah. Ooh, I feel like the only one who found out the reason why. Oh, I was just lonely.
Опустимо ліве коліно на підлогу і правою рукою відштовхуємо від себе праве коліно в сторону.
Is tomorrow.
Залишаємося в цій позиції або правою рукою тримаємо себе за праву стопу. Ставимо руки назад на підлогу, повертаємо праву ногу до центру, відриваємо коліно від підлоги і правою рукою потягнемося вгору. Повернемо груди до неба. Опускаємо руку. Ставимо праву ногу назад в планку, ліву ногу ставимо вперед. І тепер лівою рукою тягнемося до неба, груди повернемо до неба. Опускаємо руку. Опускаємо коліно на підлогу і тепер тягнемося тазом вперед та вниз так само. Стежимо, щоб бедра були повернуті вперед. Знову ж таки, можемо підштовхувати себе руками вперед, або підняти руки вгору, або просто покласти руки на ліве коліно, як вам зручно.
Something real. Maybe if I stay the night, you could feel the same. And maybe if you treat me right, we could rearrange. But I'm not even gonna
Ще трішки потримаємо цю позицію.
So how's it gonna be?
Тепер праву ногу згинаємо в коліні і тримаємо себе руками за праву стопу.
Pull you closer to me, babe.
Відпускаємо ногу назад, тепер ліву ногу випрямляємо в коліні і тягнемося грудьми до лівого коліна. Лівий носок тягнеться на себе.
I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure from you. A little
Не забуваємо дихати глибоко під час розтяжки.
A little closure, little, little, little closure from you. I don't need no roses Of my bed. If I could pull you closer.
Тепер знову повернемося в попередню позицію і будемо чередувати. Спочатку тягнемося тазом вперед, потім випрямляємо коліна і тягнемося грудьми до коліна. На вдиху тягнемося вперед, на видиху тягнемося грудьми до коліна, коліно пряме.
Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure from you.
На наступний раз, як потягнемося вперед, залишаємося тут і ліву ногу відводимо трішки в сторону. Коліно відривається від підлоги, права нога на носочку. Залишаємося тут або ж ставимо руки на лікті і стоїмо в цій позиції.
I had a real bad dream, whoa. Real bad dream. And then tell me, baby, about the time when we first met. Yeah, we were young back then, but I will never forget.
Випрямляємо руки, опускаємо коліно і тепер лівою рукою відштовхуємо ліве коліно від себе.
Extraordinary, whoa.
Залишаємося тут або ж лівою рукою тримаємо себе за праву стопу.
Don't tell me where you were last night. Don't wanna hear a single word.
Закінчили. Повертаємо ліву ногу назад до центру і перейдемо в позицію сидячи.
Tire say the elevator's stuck. Just don't go and tell me what I don't wanna hear.
Сідаємо на центр килимка, так що ліва нога пряма, а права нога зігнута стопою від себе. Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору і в праву сторону. Повернемо тулуб до підлоги і повернемося назад в вихідну позицію. Тепер руками тягнемося вперед. Руки ставимо на лікті, спинка пряма, тягнемося вперед. Якщо на лікті руки не можемо поставити, тягнемося прямими руками вперед. Головне, щоб спинка була пряма.
It was a real bad dream.
Повертаємося назад, зробимо глибокий вдих. Права рука тягнеться вгору і видих. Тягнемося в ліву сторону. Груди повернені до неба. Правою рукою стараємося дістати лівий носочок.
All that I know is,
І закінчили. Тепер знову зробимо глибокий вдих, права рука тягнеться вгору, тепер тулубом повернені до лівої ноги і лягаємо на ногу, тримаючи себе за ліву стопу.
and I don't know what you've been doing. All that I know is,
І закінчили. Тепер праву ногу повернемо стопою до себе. Знову зробимо вдих, права рука тягнеться вгору, видих, знову правою рукою тягнемося до лівого носочка. Не забуваємо тулубом дивитися вгору, до неба.
once more, I will be forever yours.
Повертаємося назад, знову зробимо глибокий вдих, права рука тягнеться вгору, тулубом повернені до лівої ноги і лягаємо на ліву ногу.
Would it explain why? Explain why you left me, why you left me then? Would it help me understand? Now all I know is all that I do miss.
Закінчили. Тепер права нога залишається в тій же позиції, а ліву ногу кладемо стопою від себе.
Again, if I see
Правою рукою тягнемося в ліву сторону. І навпаки лівою рукою в праву сторону. Ліва нога залишається на місці, а праву ногу випрямимо вперед. Зробимо вдих, правою рукою тягнемося вгору і в ліву сторону. Повернемося до підлоги, повертаємося назад і повертаємося в вихідну позицію. Тепер обидвома руками тягнемося вперед. Руки можуть бути на ліктях, прямі, або можемо повністю лягти на підлогу, якщо дозволяє це тіло.
Else I agree, but that's where you belong. No point bending backwards for me, I'm just shifting along. There's no use holding on. If you love it, you set it free. Just let it go, move along. That's how it's got to be.
Повертаємося назад, вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, лягаємо і лівою рукою стараємося дістати правого носочка. Повертаємося назад, зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, тулубом повернені до правої ноги і лягаємо на праву ногу, грудьми стараємося дістати коліна, а руками триматися стопи.
Bending backwards for me, I'm just shifting along.
Закінчили. Тепер ліву ногу повернемо стопою до себе. Зробимо вдих, ліва рука тягнеться вгору і лягаємо на праву ногу, грудьми повернені до неба.
Breaking is easy, take your time, don't let just lay it on the line.
Повертаємося назад, зробимо вдих, ліва рука тягнеться вгору, тулуб повернений до ноги і лягаємо на праву ногу. Грудьми тягнемося до коліна, а руками тримаємося за праву стопу.
Oh, you win some, you lose some, fall down, you get up, no matter what you do, remember all in good time. Oh, the wind will change, the storm will calm down. You win some, lose some, all in good time.
Вертаємося назад. Тепер ліва нога залишається на місці, а праву ногу стопою кладемо від себе. Зробимо вдих, ліва рука тягнеться вгору і вправо. І тепер права рука тягнеться вгору і вліво. Тепер сідаємо на килимок і ноги ставимо широко в сторону, так як це нам дозволяє наша розтяжка. Зробимо вдих, лівою рукою тягнемося вгору і лягаємо на праву ногу. Лівою рукою тягнемося до носочка, груди повернені до неба. Тепер повернемося тулубом до правої ноги і грудьми потягнемося до правого коліна. Тепер, не піднімаючи тулуб з цієї позиції, перейдемо до центру килимка і потягнемося вперед. Можна поставити руки на лікті або тримати руки прямими, головне тримати спинку прямою.
They say love don't cost a thing. There's hearts for cards, but cash is king. Fancy
І тепер звідси ж перейдемо на ліву сторону. Грудьми лягаємо на ліве коліно, руками тягнемося вперед.
come and take a walk in peace. There's all the freedom you
І тепер ліву руку кладемо перед собою, а правою рукою тягнемося до лівого носочка. І повертаємося в позицію сидячи. Ноги кладемо перед собою, стопи разом, коліна розведені в сторони. Руками натискаємо на коліна.
It's time to throw away.
Тепер долоні покладемо на стопи і ліктями стараємося натискати на ноги так, щоб коліна були розведені в сторони, і тягнемося вперед.
So come and take a walk in peace. There's all the freedom you need. And go spread your love.
Тепер ляжемо на спинку. Праву ногу зігнуту в коліні потягнемо на себе. Випрямимо ногу в коліні і продовжуємо тягнути ногу на себе. Тепер праву ногу відведемо в сторону і будемо тягнути її теж до себе. Права нога має лежати справа від нас, ліва нога випрямлена лежить на килимку. Повертаємо праву ногу перед собою і продовжуємо ще її притискати до себе, наскільки це можливо. Згинаємо праву ногу в коліні, ліву ногу також згинаємо в коліні і притискаємо до себе. Праву ногу випрямляємо на килимок.
And ooh, baby, when we
Тепер коліно випрямляємо і продовжуємо ліву ногу притискати до себе.
my spine, alright, hey, I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. It's seven on earth, on
Тепер ліву ногу заведемо в сторону так, щоб вона лежала зліва від нас на килимку, і тягнемо її до себе. Правою рукою тримаємо себе за лівий носочок, повертаємо назад і ще трішки потягнемо ліву ногу на себе. Згинаємо ногу в коліні і перейдемо в позицію сидячи. Сядемо в центр килимка, ноги схрещені.
Far from paradise, wherever we go, I'm on.
Зробимо глибокий вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, тягнемося в праву сторону. Повернемо тулуб до підлоги і перейдемо на ліву сторону. Потягнемося правою рукою вліво, повертаємося в вихідну позицію. Зробимо вдих, права рука тягнеться вліво, повернемо тулуб до підлоги, перейдемо на ліву сторону. Потягнемося лівою рукою в праву сторону. Зробимо ще один глибокий вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
Among us, I found my angel. Ooh.